Галичани ніколи не питаються, де за здоров'я класти свічку, де за упокій. У нас цього немає, бо у нас не було москалів. А москалі, вони ж людей дурними роблять і хочуть, щоб всі були дурненькі. Та. І єдине, що москаль каже в церкві, це треба ходити у хустці, у довгій спідниці. Що ви в штанях поприходили, ну махом геть з церкви вже повибігали дружно. Так, значить, хустка, спідниця, де ставить свічу, ну і там ще, якщо можна, сорокоуст записати. І все, більше нічого. Ви знаєте, хоч там для православних тих східних, ну католики це майже чуть ли не слуги диявола, е, ну, але все-таки я страшенно шаную Папу Римського, дуже люблю, Франциска дуже люблю. Він, він це той Божий чоловік. Ну, взагалі, Божий, кожна людина, яка хоча б раз призвала ім'я Господнє, вона є Божа людина. А якщо людина служить, правда? Просто служіння важке, насправді. Кожного, кожного керівника на будь-якому рівні служіння є важке, бо це робота з людьми. І я кажу, ви бачили коли-небудь трансляцію е, Служби Божої з Ватикану? Я кажу, і багато там хусток. І Ватикан не завалився, собор Петра не розсипався на каміння, і блискавка не вбила всіх присутніх. Кажу, так що насправді це є певний етикет. Це певний етикет. В Старому Завіті є написано про те, що чоловік не має, не має одягати жіночого одягу, а жінка чоловічого. А коли говорять про штани, я кажу, дорогенькі мої, а там на ярличку що написано? Брюки женські, чи, чи, по крайній мірі, ну так, те, що я бачив, кажу. Я не видів жінки, яка ходить в чоловічих штанях. Ну, хіба на бал-маскарад. Це є жіночий одяг. Просто є жіночий одяг штани, є жіночий одяг спідниця. Чоловічий одяг спідниця також в Шотландії є, правда? І ніхто на шотландців не, не, не кидається, не атакує, не каже, що вони правильно повбиралися. Собі в них є кілти, та є кілти, та є все. Тому ми можемо ставати розумними. Ми страшенно подуріли. Вибачте за таке слово, знаєте, але я інакше це назвати не можу. І через цю дурість москаль через церкву сьогодні там на Сході вбиває наших хлопців. Бо люди деколи, ну просто для багатьох людей слово священники є авторитетним. Але в народі такий вислів «дурний тебе піп хрестив». І коли тебе дурний піп хрестив, а ще москальський, то це може привести до того, що просто почнеться війна, що в нас і сталося, на жаль. Я переконаний в тому, що головним рушієм війни на сході України є церква Московського патріархату. Маю такий досвід, два хлопці дружили, жили в одному, в одному містечку на, на Донеччині. Ну і тут попи почали агітацію, антимайданівську, інше. І дійшло до критичного, і приходить один з цих хлопців додому порізаний весь. Це мого товариша син.
Він каже, що сталося? Куртка порізана, лице порізане, руки. Він каже, та цей, каже, дурень, сусід на мене напав, каже, почав мене це. Через що? Бо цей ходив з синьо-жовтим, ну не прапором, як стрічечками, так? Прийшла баба з церкви, баба, рідна баба в розумінні, бабуся, так? До внучка і сказала, от батюшка сказав, що всі там це синьо-жовті, це все сатанисти і таке інше. І благословив це все товкти, бити. І так. І бабка накачала внучка, і внучок зійшов з розуму, бо інакше як це назвати, і порізав свого товариша, з якого в садочок разом ходили. Тому є такі, кажуть, що на дні пекла священники, духовенство, я думаю, що так воно і є. Тому що священник дуже відповідальний. І ніхто не відміняв десять заповідей Божих, а четверта з них гласить, п'ята гласить, шануй батька і матір, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Батько і матір – це не лише тато і мама, які тебе народили, це земля, на якій ти народився, це культура, в якій ти, з якої ти повстав. Можливо, її знищили голодоморами. Тисяча, за чотириста років, неповних чотириста років, шістдесят вісім разів Московська імперія, і трошки ще поляки долучалися. Тому дехто зараз, знаєте, є таке, як говорять про таку лагідну українізацію. Я, я за лагідну українізацію, але за, бо можна взяти дівчину за руку лагідно, але твердо. Знаєте, так, і повести її до танцю, наприклад, або допомогти перейти через кладку. А можна так ніяк взяти, такої, знаєте, як деколи хлопці вітаються, таку ганчірку дають в руку. Ти береш за руку його, а там нічого нема. І так їх корти так стиснути, щоб кістки похрустіли, аби він спам'ятався, що він є чоловік, а не таке нічого. І от коли нам кажуть, що, що сьогодні нам треба бути дуже уважним до того, що ну, не всі готові до української мови, не треба тиснути, а так і кортить ще більше натиснути, аби спам'ятались. Тут дівчинка приїжджала до нас з Чернігова, і в неї в родині є білоруси, українці і росіяни. І вона розмовляє російською. Я кажу, їй, а чого не білоруською? Та кажуть, баба з Гомеля, чого ти не білоруською говориш? Говори зі мною білоруською. І російською, але і білоруською. І говори зі мною українською. Став, стань трьохмовною, а не лише однією. Це буде чесно. У мене є одна знайома, яка має в собі вісім національностей. Там і болгари, і греки, ну, півсвіту. І, але дитина має нахил до мов, ще вроджений, такий, а може ще й сумління, як кажуть, голос крові. Дитина учить всі вісім мов, вона хоче володіти восьмома мовами народів, і кров яких тече в ній. Я думаю, що це чесно. Церква завжди молиться за Україну. І е, Іван Предтеча і Ісус починає свою проповідь словами «Покайтеся, Царство Боже наблизилося». Що таке покаяння? Грецькою метаноя означає буквально переміна розуму.
Тут в цих словах в мене є відповідь на запитання, що буде з нами далі. Я вірю, що Бог нас перемінить. Доказ – Майдан. Майдан – це феномен, якого світ не знав. Нам його вже затерли. І ми це відчуваємо. Москаль постарався війною затерти нам пам'ять про Майдан, про висоту, на якій ми були. Ми пам'ятаємо слова сцени. Хлопці, не говоріть поганих слів, біля вас дівчата. Хлопці, не кидайте окурки, біля вас дівчата. Хлопці, виведіть п'яного чемно за підлікті, як, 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 як якусь пані, мадмозельку виводять до танцю. Я це сам бачив на Майдані, як хлопці самооборони п'яного так делікатно за лікті ведуть, щоб за периметр Майдану вивести. Це ми. Це нам не, не, не дядько Сем, як колись нас ним лякали, не може влаштувати ніхто. Ні, не колоті апельсини. Це ми, це, це українці такі. Ми це маємо завжди пам'ятати. Це висота, на якій ми були. Тобто висота, яка є зафіксованою. А тепер нам треба вибудувати знизу цю будову до тієї висоти, яка є зафіксована. Тобто проєкт уже є, все, модель запущена. Нам треба тільки часу. Скільки часу від нас залежить? Бо якщо, скажімо, зараз у нас працює в селі проєкт «Творча Криївка», який вже має тридцять сім заїздів, майже чотириста хлопців, поранених чи полонених. І ми працюємо. Якщо наші хлопці з Криворівні шість капличок поклали на передовій, скільки має сіл Україна? Хай буде західно, де є каплички. Якби кожне село Західної України побудувало шість капличок і поклало на передовій, то нам не треба було мурувати ту бетонну стіну, пам'ятаєте, Яценюка з Коломойським? Ми би капличками виклали передову отак от. Я думаю, що воно би якийсь ефект мало. двадцять три рейси з автобусів, наповнених харчами, одягом і іншим для, для передової. Я не хочу хвалити Криворівню, я просто говорю фактаж. Якби кожне село зробило таку роботу, що би ми мали? На жаль, ми одного хлопця поховали. На жаль. Ми це маємо. Тобто є речі, майбутнє України від нас залежить, але я глибоко переконаний в тому, що Майдан створив Бог. Слово «Майдан» тюркського походження, воно означає те саме, що слово «зібрання» або «церква». Майдан – це церква. Якщо подивитися зверху на Хрещатик, де відбувалися, власне, всі події Майдану, ми чітко бачимо храм Божий. Ми бачимо в центрі престіл. Це є сцена. Ми бачимо з одного боку поштамп. Це там, де записують записочки, імена, за кого молитися. Інформація нам приходить, так? Листочки приходять. З другого боку профспілка – це ризниця.
Там, де готується служба Божа. Далі дивимося. З одного боку, філармонія київська – це одні хори, які співають в церкві. З другого боку, Жовтневий палац, другі хори, антифонний спів в церкві. Розумієте, що таке Майдан насправді? Не забуваємо, що це Почайна там текла. Там, де була сцена, там текла Почайна. Це місце хрещення Руси України. І далі піднімаємося вверх по Інститутській. Це горнє місце поза е, статуєю е, України, так, символічно. А входимо в Майдан через що? Через ворота, над якими Архангел Михаїл, покровитель Києва. Храм Божий. Я думаю, що ті архітектори, які будували, вони поняття не мали, про що вони роблять. Хлопці інтуїтивно працювали. Тому що кожна творча людина, коли вона щира, навіть якщо вона каже, що вона в Бога не вірує, або просто взагалі це питання не задає собі, вона від, перебуває на прямому включенні. Тому що кожна людина є подоба Бога, а подоба Бога – це здатність творити. І коли творець будь-який, чи то архітектор, чи митець в іншій сфері, не має значення. Він творить щиро, він на прямому включенні. Йому Господь відкриває. І так потихеньку вибудувався Хрещатик. Ми навіть про це не знали, це Божий план переміни світу. Я в цьому переконаний. І тому сили зла так кинулися на нас. І тому стільки зрад. І Європа нас зрадила один, другий, третій раз. Ну, зрадили, покаялися, як Петро. Так? Ну, будемо надіятися на поміч. Нема нічого нового під сонцем, все повторюється. Коли почався Майдан? На Михайла. Коли завершився? Коли ми президента обрали? На Михайла, пам'ять, День пам'яті собору, монастиря Свято-Михайлівського і собору. Так? Майдан не закінчився, він триває.